Друзі, привіт! Ми у лісі зараз і будемо строїти хатку. Давайте. І так, от у нас от таке містечко. Ми тут будемо хатку строїти. Так, оця патика нам підійде. Поки ще не строїмо хатку, а такий шалаш. Нам треба шукати веток, щоб построїти такий шалаш. Це буде от таке ма, от таке маленька часть. Ну, під цим відео поставте лайк, жміть на колокольчик. І дивіться, не забувайте, що будемо ми так. Ем, е, е, поставте на це відео лайк і напишіть мені в коментарі, що мені зняти. Напишіть слово в коментарях "хатка". І воно покаже продовження. Так, шукаємо веток. О, ця ветка підійде. Не підійде нічого, ну це може підійти. Це теж ні. О, коло хатки отут є. Так, ветка тут не підходить. Надо йти шукати. Ну, де ж палка? О! Якраз підійде. Так.
Будемо строїти невеличкий шалаш такий. Так. Нам ще треба знайти п'ять штук, і продовження, і серія закончилася. О, неплохенька така, тільки кривенька. Ладно, іде теж. Ну, така у нас пока що получилася кучка. Надо шукати ще палки. О! Находится так. Хорошенько прям. Дві палочки, так. Так. Друга палка. Зразу дві знайшов. Поки що у нас таке получилось. Собі. Де ще палка? О, відходи. Несем.
Вот таке у нас вже получилося. Вот. Нічого особенного. Ну нічого, ми ще доробимо. Так. Ту палку не можна. Ну, надо все равно знайти якось.